Доброго дня, друзі! Літо вже перетнуло свій екватор. Для вашої безпеки та благополуччя ми підготували невеликий відеоролик. А поки наша героїня прямує до обраного місця відпочинку, до вашої уваги важлива інформація. Особливої уваги в спекотні дні також потребують. Пора повертатися до нашої героїні. Вона без головного убору, на відкритому сонці, у найспекотніший час доби. Обтирайте вологими рушниками, прикладайте холод до голови. Але пам'ятайте, в кожній видумці є доля правди. Доброго дня, друзі! Літо вже перетнуло свій екватор, і ми знаходимося всередині цього сонячного сезону. І хоча цього року температура повітря не б'є рекорди, все одно необхідно бути обачними та пам'ятати про можливі ризики. Для вашої безпеки та благополуччя ми підготували невеликий відеоролик, в якому продемонструємо найчастіші помилки, що можуть трапитись під час літнього відпочинку. Протягом всього репортажу я, як об'єктивна коментаторка, в режимі реального часу буду прискіпливо та з поясненнями реагувати на всі дії нашої головної героїні. Я допоможу вам розібратись, що з показаного правильно, а що може обернутись неприємними наслідками. Зрозуміло, що будь-який вихід на місце відпочинку починається з підготовки та збору всіх необхідних речей. Перш ніж вирушити, варто подбати про те, щоб у вашій сумці було все необхідне для збереження вашого здоров'я. А саме: головний убір, сонцезахисні окуляри, крем або лосьйон від засмаги, засіб від укусів комах, парасоля або будь-який інший предмет для створення тіні, звичайна негазована вода та легкий перекус.
В даному фрагменті ми бачимо, що наша героїня майже все зробила правильно. Але я помітила маленький недогляд з її боку. На пляжний відпочинок не варто брати солодкі газовані напої, бо вони, як і кофеїн та алкоголь, у спеку викликають ще більше зневоднення. Найкращий варіант – звичайна чиста вода.
Друзі, а поки наша героїня прямує до обраного місця відпочинку, до вашої уваги важлива інформація. Літня спека та висока температура є викликом для функціональних систем людини. Всі життєво важливі органи в такий непростий період працюють з великим навантаженням. Коли ж людина має якісь певні особливості здоров'я, то це тільки посилює небезпеку. Найвразливішими категоріями в даному випадку є: перше. Хронічні серцево-судинні захворювання, а саме гіпертонія, стенокардія, аритмія, тахікардія, інфаркти та інсульти. Друге. Захворювання дихальної системи, астма, хронічне обструктивне захворювання легень, легенева гіпертензія. Третє. Різноманітні порушення ендокринної системи, цукровий діабет різних ступенів, відхилення в роботі щитовидної залози та хворі нирки. Окрім всього вищесказаного, особливої уваги в спекотні дні також потребують діти до п'яти років, люди похилого віку та вагітні жінки. Тож не варто недооцінювати спеку, бо це серйозне випробування для нас. Ну що ж, друзі, сподіваюсь, ви уважно мене слухали та дізналися багато корисного. Але пора. Пора повертатися до нашої героїні. Цікаво, чи дісталася вона вже місця відпочинку?
На жаль, навіть маючи усе потрібне, багато хто просто нехтує правилами. Як приклад, наша героїня. Вона без головного убору, на відкритому сонці, у найспекотніший час доби. Цілком закономірно, що в неї з'явились перші симптоми теплового удару – втома, слабкість, запаморочення. Це справжні ознаки небезпеки. У таких ситуаціях потрібно діяти швидко. Перше. Перенесіть людину у тінь або інше прохолодне місце. Друге. Зніміть зайвий одяг. Третє. Покладіть її у напівлежаче положення. Четверте. Обтирайте вологими рушниками. Прикладайте холод до голови. П'яте. Давайте воду маленькими ковтками. І шосте. При втраті свідомості негайно викликайте швидку.
Добре, що нашій героїні стало краще, але не кожна історія закінчується так легко. Зрозуміло, те, що ми продемонстрували, це найпримітивніший варіант того, як можуть розвиватися події на літньому відпочинку. В когось це могло викликати усмішку, в когось нерозуміння та певні зауваження. Але пам'ятайте, в кожній видумці є доля правди. Бережіть себе і своє здоров'я та до наступних зустрічей!